Вас, друзі, ця програма ґрунтована на телеканалах Тернопіль 1» та Інтебе. І я, Ілона Артемович, готується до виходу книга Норд і Сталева Сотня. Не просто казка, а історія, що пов'язана з життям героя України Сергія Коновала. Як вигадана історія може зберегти пам'ять та підтримати дітей та дорослих, розповість авторка книги Зоряна Бендас. Пані Зоріана, ради, що завітали до нас за студію. Вітаю, дякую за запрошення. Сьогодні ми говоритимемо про книгу, так якої ще навіть немає в книгарнях, вона тільки друкується. Насправді це особливий момент, тому що я знаю, що є вже перед замовлення, вже є очікування. Поділіться, як переживаєте цей час, так що відчуваєте зараз, коли очікуєте на вихід вашої книжки. Дякую дуже. Ну насправді це такий трепетний момент, коли вже наче все зроблено. Але розумієш одночасно, що справжня робота лише починається, бо дуже хочеться вже взяти книжку у руки, погортати, роздивитися ілюстрації, які вони вживу, понюхати цей папір. Це завжди дуже такий очікуваний момент для автора. А от то звісно, що я цього дуже і дуже чекаю. І одночасно розумію, що тільки книжка вийде у світ, в нас буде дуже багато роботи. Тому що це така ілюзія, знаєте, в авторів може бути, що от коли ти закінчуєш рукопис, віддаєш його у видавництво, навіть не так, закінчуєш рукопис, то ніби там вже якась робота завершена. Але це просто краплиночка в морі. Закінчити рукопис, бо далі. А це робота з пошуку видавництва, якщо поки що його немає. А, а потім ще робота з видавництвом, з ілюстраторами, з редакторами, підготовка абсолютно вся до друку. Потім книжка відправляється у друк. Ти очікуєш, от як я зараз, <хи> і потім книжка виходить, і звісно, треба її презентувати. Бо хочеться, оскільки дуже багато всього вкладено, хочеться, аби особливо ця книжка аби вона розійшлася. то… Та ми всі в очікуванні, коли планується презентація книги, якщо не секрет, ми ще поки що чекаємо з друку, і це очікувано буде у вересні, і тільки ну, фізична книжка буде у нас, можна буде планувати презентацію. То я сподіваюся, що десь через місяць або наприкінці вересня ми зможемо зібрати всіх друзів, моїх Сергієвих, всіх людей, які причетні до цієї історії, і спрезентувати цю книжку. Чи хвилюєтесь трішки більше, ніж якби це була інша ваша книга? Це абсолютно інша книжка, вона відрізняється від всього, що я писала до того. Бо ну, так виходить, це у мене. П'ята книжка, здається, так, яка виходить друком п'ята. До того була книжка така весела галицьке оповідання, гумористичні. Трубачі з-під горбиків була книжка поезії, була книжка дитяча котики патріотики, це теж пригоди, гумор, вона така дуже легка. І була книжка Non-Fiction про парамедиків поліції Донеччини. От і тут виходить зараз книжка про. Норда і Сталаву Сотню, звісно, що ну, це було щось дуже сильно складне. А, ну, з одного боку, ніби ці всі події, загибель Сергія, якось так занурюю у такі різні емоції, ну, не дуже позитивні, звісно. А тут ти маєш написати книжку для дітей. І одночасно разом зі всім дати їм радість, дати їм надію. І це був просто мега-челендж, як це все поєднати і як написати. Тому, звісно, що тут емоції зовсім інші, бо це не просто якась чергова книжка, це, це історія, в основу якої. Лягли життєві події реальної людини, герої України, Друга Норда. А що для вас було найскладнішим у цьому процесі? Підібрати слова для дітей чи все ж таки стримувати свої емоції? Складно було. Взагалі, коли до мене зателефонувала дружина Сергія, моя подруга Оля Коновал, і коли вона озвучила цю ідею, я спочатку ну, просто не могла собі в голові скласти, а як же ж це має бути? От класна ідея та написати книжку про норда для дітей, написати казку, але як це зробити? Ну, от він тільки загинув, всі це переживають. І якось я довго не могла знайти потрібних слів і потрібних форм. Я переписувала, я шукала, як це все має поєднатися, тому ну, десь якось отак. Сергій Коновал позивний Норд, командир сталевої сотні. Його ім'я тепер звучить і у назві вашої книги. Я пропоную подивитись короткий сюжет про Норда Героя України, який поклав своє життя за країну і є символом відваги та мужності. Сергій Коновал позивний норд командир сталевої сотні, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Він був активним членом національно-патріотичного руху, займався громадською діяльністю, був пластуном та волонтером. Заснував проєкт Дім ветерана для підтримки побратимів. У мирному житті Сергій захоплювався туризмом та зйомкою. Кілька років працював відеооператором на телеканалі ІНТБ. Його мужність та патріотизм стали прикладом для багатьох. А пам'ять про легендарного воїна назавжди житиме в серію. Цех тих, хто його знав. Зір'яно, розкажіть, як ви відкривали для себе Сергія? Ви були знайомі з ним особисто. Чи знаєте про нього з розповідей його дружини чи побратимів? Так, я, звісно, знала Сергія особисто. І, звісно, він був доволі таки медійним. І я ж працювала в тернопільських медіа. То, звісно, ми перетиналися, я знала, хто такий Сергій, але особисто ми з ним якось не контактували. А в 20-му році, наприкінці, або в 20. Першому вже точно не пам'ятаю, треба подивитися по нашій Сергіїм переписці, можливо. І я бачила, що він разом з хлопцями тут вишколюється. Інколи вони роблять вишколи для всіх охочих, інколи вони просто вишколюються. В них такі злагодження відбуваються разом з дук правого сектора. Тобто він очолював тут тернопільську сотню. І я знаю, що дуківці вони воювали весь цей час. Вони були добровольцями, і який час вони. Працювали на сході України, вони приїжджали сюди, хтось там їх міняв, вони перебували тут, і коли вони перебували тут, вони все одно тренувалися. І дуже багато людей пройшло через усі вишколи, які організовував Сергій. І я це побачила. Я зрозуміла, що ну точно буде повномасштабна війна. Це був 21 рік у ну, початок. Якщо я зараз не помиляюся, десь за рік до повномасштабного вторгнення я написала Сергію. Чи можна мені вишколюватись разом з ними? Він відразу сказав, так, без проблем приходь, і так вийшло, що ну я вже е, залишилась, і дуже часто ми з ними тренувалися, тобто, це е, е, дуже багато всього, починаючи від там поводження зі зброєю до, е, до вогневої підготовки, тактики до медичної допомоги, мінновибухова справа. Ну, коротше. Якби повністю все, що можна було навчатися, ми навчалися евакуація поранених з поля бою, ну словом, максимально все, що можна було взяти. І так виходить, що якщо, наприклад, там ще на тактику приходили інші жінки або дівчата, і хтось ще був, то на вогневій підготовці, зазвичай, я була єдиною жінкою разом з ними. І е, там же ж і Химера нас тренував, Химера, який загинув разом з Нордом і був його близьким другом е, кумом. І от звідти, в принципі, я знаю Сергія, а потім почалася повномасштабна війна. Хлопці відразу поїхали на Київ захищати Київ. Я залишалася тут в Тернополі, і ну, я телефонувала одразу в перші дні повномасштабного вторгнення до Сергія і запитувала, чи можу я приєднатись до них. І він сказав: Ну, подумай, якщо ти вирішиш ставати у наші лави, то все окей, ми тебе беремо. Так вийшло, що я залишалася в Тернополі, потім працювала у Львові і все якби не могла вирватися, а потім це все затягнулось. І я вирішила, що ну гаразд, якщо я вже не воюю разом з ними, то я їздитиму до них і до інших захисників і захисниць, і зніматиму про них репортажі. Це було на пункті їхньої постійної дислокації, це було на фронті. І фактично 22-23 рік я вже з ними перетиналась там. І, і теж ну, завжди Сергій йшов на зустріч, я телефонувала і кажу, можна Приїхати там, зняти, як ви тренуєтесь, чи можна приїхати зняти історію. Мене цікавить той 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 боєць або бійчиня, Сергій завжди давав зелене світло. І е одного разу це було на, їхньої, на пункті постійної дислокації, але там відбувалася у них ротація, і частина з їхніх бійців виїжджала на Бахмут. Я е попросилася поїхати з ними. Ну, вони так трохи. Ну, але Норд сказав: Запитай комбата якщо він дозволить, то ну їдь мені сказали гаразд. І ну, звичайно, що Норд хвилювався, бо я тут. Просто приїхала і їду в гарячі точки познімати їх. Але ну він не відмовляв мене. Він просто особисто збирав мене в цю дорогу, там підбирав бронежилет, все затягував ці всі стропи, щоб все дуже добре сиділо, щоб все було захищено. Він там дивився, які там плити, чи ті, чи не ті. Ну, коротше, от це про Сергія. Він максимально був доброю людиною. і ну от От така в нас була взаємодія. До повномасштабної війни це були вишколи після початку, це вже були поїздки, це були зйомки. Я писала інтерв'ю з Сергієм, так само, таке велике. От, і точно можу сказати, що він завжди у всьому сприяв, і навіть якісь там божевільні ризиковані ідеї він не відраджував. Він просто, вже, якщо ти вирішуєш, він намагався всьому допомогти. Попередньо ви говорили, що ідея написати казку це була дружини Сергія Ольги. Ви з нею також комунікували саме про цю книгу, наскільки я розумію. Що можливо з її слів увійшло в книгу, і чи все таки є якісь деталі, які ви вирішили залишити поза кадром, щоб не травмувати дитячого читача? Ну, насправді там історія Сергія, вона метафорична. Звісно, що в книжці це книжка для дітей, вона світла, вона добра. І, хоча вона про боротьбу світла і темряви, але там немає звичайно якихось кривавих моментів. там, ну... Просто ці потвори з морку і пітьми, і мечі світла їх розсікають. Ну тобто ніхто там не помирає, нема там нічого такого. Або я ж розуміла, для кого я цю книжку пишу. І, і звісно, що там в цій книжці немає смерті. Я це просто подала через таку метафору, не буду спойлерити. От це було таким дуже складним завданням: як про це сказати, так щоб не казати. Uh, і, uh, звісно, на всіх етапах ми взаємодіяли з Олею. Uh, і uh, я не можу сказати, що ми там. Дружили прямо до того, але після того, як Сергій загинув, звичайно, що ми так законтактували, мені було зрозуміло, що Оля абсолютно моя людина. І ми подружилися. І, звісно, коли я писала цю книжку, так вийшло, що ну, я її писала, знаючи десь історію Сергія, знаючи самого Сергія. І потім так ну, віддала Олі, або вона почитала, попередила її, що. Ну, Якби врахуєш, що вона може трохи якби ну тебе зачепити, ця історія, то вже дивися, як тобі краще її читати, чи самі, чи з кимось, в відповідний час. От, і звісно що я хвилювалася, як вона оцінить це все. І потім Оля, коли прочитала, то її відгук був дуже такий щемкий Вона каже: Я не знаю, звідки ти знала. Ти не знала цих деталей, точно не знала, але в книжці вони є. Каже, я не знаю як, але це якась магія, що навіть те, про що ти не, точно не була в курсі, та ти все одно е, якось це вплила в сюжет. Ну, от така магія відбулася. Тобто, звісно, на всіх етапах ми контактували з Олею і зараз теж будемо цю книжку спільно презентувати. І в цій всій роботі дуже багато її старань, це її ідея, і власне ілюстраторка, це теж людина, яка товаришувала з нею, і товаришувала з Норда, намалювала відкритки. Тобто, випадкових людей всі історії немає. Пані Зоряно, у вашій книзі, як ви вже говорили, уживають казкові образи, так це країна світла, мороковія, джерело вогню. Це все насамперед звучить як чарівна історія, але все ж таки має в собі такий глибокий сенс. От якщо говорити про образ Норда хлопчика, що мріє і стає. Є захисником, це більше про самого Сергія, чи власне про кожного українського чоловіка зараз? Звісно, що це історія Сергія. Я так думаю, як і в кожній історії хтось побачить щось схоже з іншими людьми. Це історія насправді в ширшому розумінні про багатьох загиблих захисників і захисниць. І стосовно Сергія, то ну тут. Мені здавалось, що в нього от був такий це, власне, не в нього, це конфлікт сприйняття іншими людьми, мабуть. Бо Сергій абсолютно добродушна людина. Він був дуже і дуже добрим. І я чула ну, такі коментарі, що ну. Ну, чи може бути воїн аж настільки добрим? Ну от подивіться, який він добряк. Ну, було дуже багато історій, коли він там своє останнє віддавав, навіть свої засоби захисту своїм побратимам. Бо от він така людина. І тут, ну, як можна бути аж настільки добрим? Чи може бути воїн добрим? І цей конфлікт якраз є в основі цієї книжки: чи може воїн бути добрим? Е, да. Це історія, перш за все, його. І, і цей персонаж, це прототип. От, але я сподіваюся, що знайомі якісь моменти побачать інші читачі, і я цілком припускаю, що коли книжка розійдеться, коли її купуватимуть люди, які не знатимуть абсолютно нічого про Сергія, які взагалі не розумітимуть, чи це реальна людина, це так теж може бути. Вони там побачать щось своє, щось інше. І ця історія вже житиме сама по собі. Мені, Зоряну, хочеться поговорити трішки і про вас. бо Будь-яка книга це не лише історія героя, а й відображення самого автора. Поділіться, що вас підштовхнуло взагалі почати писати. Це було раптове натхнення, чи можливо ви проходили якийсь певний шлях? Чесно кажучи, в мене ніколи не було такої цілі стати письменницею. Ну просто якось так вийшло. Що до першої книжки мене підштовхнули мої друзі. Це е, музиканти, гурт «Називний відмінок. Вони писали пісні на мої тексти. І якось ми разом зробили такий проєкт. Вони записали диск е, пісень на мої тексти. І я написала збірку. Ми це зробили докупи, потім все гарно презентували, і в нас вийшла така класна взаємодія. Друга книжка, я теж в мене. Друг працював у видавництві крок, і мої друзі Микола Шпаковський і Ростик Фук написали книжку у подібному стилі, і вже якось воно там слово за слово. І вийшла ця книжка моя гумористична про Галицьке село Трубачі з під горбиків. А, ну а вже котики патріотики, це 22 рік. Це я вже просто розуміла, що ну треба щось робити для інформаційного простору. Перше, друге, мені було дуже шкода дітей і тварин під час цієї війни, і я подумала, що. Треба треба зробити щось для них, а оскільки в силу своєї основної роботи я проходила якісь навчання по сторітелінгу я подумала, ну треба використати це для написання книжок. І ну, знову таки, я дивилася, буде ця книжка продавати продаватися чи ні. А якщо так, то гаразд я писатиму далі. Ні, то якби в мене є чим займатися в цьому житті. І так вийшло, що книжка котики патріотики добре розійшлася, вона продовжує продаватися. Черговий тираж, оце скоро закінчується у нас, і а, потім вже пішли інші якісь там пропозиції стосовно написання книжок. А, от тільки на книжку про Норда мені не вдалося з першого разу відразу знайти видавця. Оце було, до речі, складно. А з іншими книжками простіше, то якось воно так закрутилося, і виходить, що цього року вийде три мої нових книжки. Якщо повернутися до книги Норд і «Сталева Сотня, то все ж таки для кого в першу чергу писала? Ну, звичайно, для дітей, так, бо це казка, але чи вплине ця книга на дорослих? Е, так, ну, якби я завжди кажу, що така. Хороша історія, вона повинна працювати на кількох рівнях. Вон, і дитина там побачить щось одне, доросла людина щось інше. дорослі читаючи цю історію, точно зрозуміють про що мова. А діти там побачать просто гарну, динамічну пригоду з гумором і так далі. І навіть банально інші там мої книжки, скажімо, котики-патріотики, це там веселі історії, ну такі теж пригода, пригода про котиків. Але дорослі читаючи ці книжки. Бачить там, бачить там інше, розуміють, що котики це всі українці. Там історія кіці переселенки, там історія кота військового. Ну типу, це насправді про котиків, але не про котиків. І вони впізнають там себе. Як вони починали з нуля, як вони захищали свій дім, і звісно. Це багатьох теж зворушує, і коли діти сміються, коли читають мені історії, то дорослі можуть і поплакати, бо, бо вони там можуть побачити щось таке, що діти не помітять, звісно, і вони там можуть побачити глибину, але мені здається, це нормально. А вони, якби нормально, коли людина може розчулитись, поплакати. Ну, часом і таке треба. Зоріана, дякуємо, що завітали до нас у студії. Сьогодні у нас в гостях була авторка книги Норд і Сталева Сотня Зоряна Биндес. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу і до нових зустрічей.